Добрий день, любі дітки! Я Марійка. Сьогодні я хочу вам розповісти, звідки береться пісок. У природі існують гори і скелі. Саме тоді, коли дмуть вітри, йдуть сильні дощі, вода потрапляє в тріщини гір і скель. Вони починають руйнуватися і розпадаються на маленькі шматочки. Ці дрібні частинки, камінчики, які стерлися в порошок, і є піском. Дітки, потрогайте пісочок пальчиками. Що ви відчуваєте? Так, малесенькі дрібні піщинки. А якщо на піщинки подивитися під мікроскоп або лупу, то ви побачите, що це малесенькі дрібні камінчики. А зараз, любі мої, я пропоную вам провести деякі досліди з піском. Діти, перед вами дві склянки. Одна з піском, інша порожня. Пропоную вам пересипати пісок в порожній стакан. Подивіться, пісочок сипеться. Як ви думаєте, чому? Так, вірно, тому що він сухий і пересипається з однієї склянки в іншу. У вас вийшло? Так, добре. Далі я опускаю паличку в склянку і помішую пісочок. Дітки, що відбувається? Паличка рухається, тому що пісок рихлий. А як ви думаєте, із цього пісочка ми зможемо зліпити колобочка? Вірно, не зможемо, тому що сухий пісочок не ліпиться. А зараз беремо ложечку піску і кидаємо в воду. Діти, що відбувається? Так, пісочок весь осів на дно. Як ви думаєте, чому? Вірно, тому що він важкий. А якщо ми візьмемо трішечки водички і нальємо у сухий пісочок? Тепер я намагаюся помішати пісочок. Паличкою вже важко рухатись, тому що пісок мокрий, важкий. І з нього, як ви думаєте, можна буде зліпити колобочка? Так, з мокрого піска можна зліпити дуже багато цікавого.
Як ви думаєте, а чи можна малювати на піску? Так, правильно, можна. Це можна зробити пальчиком або паличкою. Ось я намалюю зараз. Паличкою погано видно, давайте таки пальчиком намалюємо сонечко. Зараз літечко, сонечко веселе, посміхається, промінчиків багато. Дивіться, які промінчики гарні. І сонечко в нас яке веселе, усміхнене. Бачите, який гарний малюночок?
Бабуля.
Любі мої, я сподіваюся, що вам сподобались досліди, але обов'язково пам'ятайте правила. Для того, щоб гратися в піску, обов'язково пам'ятайте, не можна кидати пісок в інших, не можна брати його до рота, а після гри обов'язково помити руки. Чекаю на ваші малюночки з піска. На все добре!